При гетеротрансплантації органу виявлено відторгнення трансплантанту. Які клітини крові забезпечують цей процес? Звертаю увагу на ключові слова цього тесту. Це трансплантат та клітини крові, які забезпечують процес відторгнення. Варіанти відповідей. А. Т-лімфоцити хелпер. Це клітини, які допомагають утворенню Б-клітин пам'яті. Варіант відповіді Б. Т-лімфоцит-супресор. Клітини-супресори гальмують процес утворення Т-кілерів. Варіант С. Т-лімфоцит нуль. Ну, це взагалі невідомо, які клітини, тому що невідомо, чим вони займаються. Варіант Д. Т-лімфоцити пам'яті. Це клітини, які при повторній зустрічі з антигеном, який викликав їх утворення, перетворюються у Т-кілери. Варіант Е. Т-лімфоцити-кілери. Це клітини, які при зустрічі з антигеном, який викликав їх утворення, виділяють речовини, які знищують ці клітини. Тобто варіант Е – це є правильна відповідь. Наступний тест. Після перенесеного хімічного опіку стравоходу наступило локальне його звуження внаслідок утворення рубця. Які клітини пухкої сполучної тканини беруть участь в утворенні рубців? Ну, в даному випадку конкретно цього рубця. Ключовими словами в даному тесті являється утворення сполучно-тканинного рубця і клітини, які забезпечують утворення цього рубця. Варіанти відповідей. А. Юні малодиференціалізовані фібробласти. Ці клітини практично нічого не синтезують і тому не можуть приймати участь в утворенні рубцевої тканини. Б. Варіант Б. Фіброцити. Це старі клітини, які вже нічого не синтезують і, відповідно, не можуть приймати участь в утворенні рубця. Варіант С. Міофібробласти. Це клітини, які знаходяться в стінці вагітної матки, і утворювати рубець вони не можуть. Варіант Д. Фіброкласти. Це клітини, які руйнують сполучну тканину, тобто теж цей варіант невірний. Варіант Е. Зрілі спеціалізовані фібробласти. Самі ці клітини синтезують компоненти міжклітинної речовини пухкої волокнистої сполучної тканини, які забезпечують утворення рубця.
Тобто варіант Е є правильним. Наступний тест. У хворого взята кров для аналізу. Її дані показують, що тридцять відсотків еритроцитів мають неправильну форму. Як називається цей стан? Ключовими словами в даному тесті являються еритроцити і неправильна форма. Варіанти відповідей. А. Анізоцитоз. Анізоцитоз – це явище, яке говорить про різні розміри еритроцитів, а не про їх форму, і тому він є неправильним. Варіант Б. Фізіологічний пойкілоцитоз. Фізіологічний пойкілоцитоз говорить про те, що до вісімдесяти відсотків еритроцитів можуть мати нормальну форму, а двадцять і більше можуть в нормі мати неправильну форму. Відповідь – це макроцитоз. Макроцитоз – це перебільшення кількості еритроцитів за розмірами. Варіант Д – мікроцитоз. Це перебільшення розмірів еритроцитів теж за розмірами. Варіант Е – патологічний пойкілоцитоз. Це говорить про те, що серед еритроцитів переважають форми еритроцитів, які не відповідають нормі. І ця норма перебільшує тридцять відсотків. Тобто варіант Е є правильним. Наступний тест. В епітелії повітроносних шляхів є клітини з куполоподібною апікальною частиною, на поверхні якої розміщуються мікроворсинки. В клітині виявляється добре розвинений синтетичний апарат, а в апікальній частині секреторні гранули. Назвіть цю клітину. Ключовими словами в даному тесті являється клітина в епітелії повітроносних шляхів. Ця клітина має куполоподібну форму, і на апікальній поверхні цієї клітини розміщуються мікроворсинки. Яка ж це клітина? Варіанти відповідей. А. Келихоподібна. Так, келихоподібна клітина дійсно має форму, про яку говориться в тесті, але на її апікальній поверхні нема мікроворсинок. Тому ця відповідь не є вірною. Відповідь Б. Ендокринна. Ендокринна клітина розташовується на базальній поверхні і не має куполоподібної форми, і тим паче ніяких ворсинок. Тобто відповідь Б теж є невірною. Відповідь С. Клітина без облямівки. Ну, ця клітина не має ні куполоподібної форми, ні мікроворсинок на апікальній поверхні. Тобто відповідь С теж є невірною.
Відповідь Д. Камбіальна. Ця клітина розташовується на базальній поверхні, контактує безпосередньо з базальною мембраною і не має ні куполоподібної форми, ні ворсинок на апікальній поверхні. І відповідь Е. Клітина Клара. Ця клітина має куполоподібну форму і має мікроворсинки на апікальному полюсі. Тобто відповідь Е є правильна. З ектодермального епітелію вистилки верхньої частини ротової ямки зародка людини формується кишеня Ратке, яка направляється до основи майбутнього головного мозку, що розвивається з даного ембріонального зачатку. Ключові слова даного теста: ектодермальна вистилка ротової ямки. Тобто мова йде про багатошаровий плоский епітелій ротової кишені або ротової ямки або стомодеуму. Далі направлення цього виросту в бік майбутнього головного мозку. Ну і питання, що розвивається з даного ембріонального зачатку. Тобто з виросту епітелію ротової бухти, який направляється до проміжного мозку. Варіанти відповідей. А. Нейрогіпофіз. <clears throat> Ну, ми знаємо, що нейрогіпофіз розвивається з стінки проміжного мозкового пухирця. Тобто відповідь є невірною. Відповідь Б. Медіальна еміненція. Медіальна еміненція – це теж є фактично частина проміжного мозку і е, не може бути аденогіпофізом, тобто залозистою частиною, яка розвивається з ектодерми. Тобто відповідь Б теж є невірною. Відповідь С. Гіпофізарна ніжка. Гіпофізарна ніжка – це теж виріст проміжного пухирця головного мозку. Тобто це є нейроструктура. І відповідь С теж є невірною. Відповідь Д. Передній гіпоталамус. Ну, гіпоталамус – це взагалі не має відношення до гіпофіза, він являється підкірковою частиною півкуль головного мозку, і тому відповідь Д теж є невірна. І нарешті відповідь Е. Аденогіпофіз. Саме аденогіпофіз розвивається з кишені Ратке, яка є вип'ячуванням ектодерми стомодеума, тобто первинної ротової бухти. Саме з цього зачатка, тобто з кишені Ратке, і утворюється Аденогіпофіз, його передня, проміжна та середня частки.
МорфологіяUA. Підписуйся на канал та залишайся з нами.